Черкаські багатоповерхівки дедалі більше стають схожими на різнокольорові конструктори. Законом передбачено штрафи за самовільне утеплення фасаду. Втім, чи каратимуть черкащан за кольорову дисгармонію? Про це Тетяна Пономар.
Теракотовий, нефритовий або просто блідорожевий чи зелений. Стіни черкаських багатоповерхівок рясніють десятками різних відтінків. Утеплюючи свої оселі, мешканці прагнуть до індивідуальності і фарбують їх на власний смак. В результаті будинок виглядає як гігантський різнокольоровий конструктор. Кольорове різнобарв'я своїх будинків черкащанам і самим не до вподоби.
Очі ріже взагалі-то. <laughs> Якби було однакового кольору, було б, мені кажеться, краще.
В один тон, пожалуйста. И даже вот э, я считаю, что должна работать какая-то служба, которая должна э, принять, допустим, дом, дом зеленого цвета, э, примите определенное такое решение.
Практично одноголосно обрали колір для свого будинку його мешканці, каже голова Черкаського О С Б Б Горького дев'ять Лідія Дмитренко.
Часто мене мешканці запитували, який він буде, голубенький чи зелененький. Ну, вибрали щось середнє.
Цьогоріч О С Б Б змусять слідкувати за естетикою. Кошти для них будуть виділятися лише за умови суцільного, а не клаптикового утеплення будинку. А для тих, хто не погодив з місцевою владою зовнішні зміни свого помешкання, закон передбачає штрафи.
Чинне законодавство каже, що будь-яка зміна фасадів повинна носити системний характер і бути однаковою для всього будинку.
Але навряд чи знайдеться дім, у якому абсолютно всі мешканці зможуть оплатити утеплення своєї квартири. Головний архітектор міста каже, розуміє, що клаптикове утеплення – це не несмак, а нестача коштів. Тому прогнозує, карати порушників не будуть, лише закликатимуть бути свідомими.
Да, ми пішли на зустріч людям в свій час і сказали, що ну, для всього будинку це доволі складно, давайте хоча б е, по під'їздно.
Наразі про програму масового утеплення будинків за державний кошт ніхто навіть і мови не веде. Тому зупинити різнокольоровий несмак на фасадах багатоповерхівок зможуть лише самі мешканці, домовляючись між собою про колективні утеплення. Тетяна Пономар, Ігор Неділько, ВІККА Новини.